Едуард Ткаченко, гравець колективу TyreExspert. Едуарде, з п'ять два зуміли звести до п'ять п'ять. Можна привітати, чи все ж таки не задоволені результатом?
Е, Дякую за запитання. Е, Та що можу сказати, тяжка гра вийшла. Е, Знали, що буде тут складно на виїзді. Е, Десна хороший суперник. От, е, більше, думаю, ми задоволені результатом, так як ми доганяли. Е, І три нуль було, і п'ять два різниця. Три м'яча відігрувались. Тому хочу лише хлопців своїх привітати. Е, Молодці, добилися нічиєї. Ну, все буде вирішуватися у нас тепер вдома в Одесі.
Запитав представника Десни, у вас таке ж саме питання поставлю. Матч такий доволі рваний виявився. Старт поєдинку за вами, декілька хороших нагод створили, але реалізувати не зуміли. Середина тайму вже Десна три нуль веде в рахунку. Старт другого тайму ви до мінімуму скорочуєте два три. В той же час через декілька хвилин Десна виривається вже на п'ять два. Ну, кінцівка, безумовно, за вами. З вашої точки зору, чому так поєдинок склався?
Е, Ну, це, я думаю, більше питання до тренера. Нехай він подумає, чому так, чому е, початок гри у нас виходить хороший, багато моментів у нас виникає, е, от, а реалізація чуть е, кульгає, так скажемо. Думаю, треба більше на тренуваннях працювати над реалізацією, а вже чому так з психологічної точки зору, то вже нехай тренер вирішить. Думаю, що все буде добре в матчі відповіді.
Ну і питання особисто до вас. Ви не один рік пограли в Києві за колектив «Скідка». Сьогодні у вас персональні фанати також були на трибунах. Як воно знову грати в столиці?
Е, Та чудово повернутися, скучаю також за такою атмосферою. Е, До речі, тут перший раз грав на цьому паркеті. Е, Класна площадка, комфортно. От, а так, друзі прийшли, рідні повболівати, дуже приємно.
Дякуємо, дякуємо. До зустрічі в Одесі.
Е, Навзаєм, дякую.